Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні в нас буде доволі цікавий тест. Суть тесту полягає в тому, щоб ми дізналися, хто сильніше: клони із всесвіту Зоряних війн чи гварда із всесвіту Warhammer, бо в попередніх замальовках було багато суперечок стосовно того, хто сильніше і чому такі проблеми в балансі, що одна сторона з легкістю перемагає, інша витрачає багато юнітів для того, щоб досягнути певних результатів. Ми давайте саме в цьому відео порівняємо гварду, звичайну гварду елітну і, звісно, клонів звичайних та елітних. Перші на черзі в нас будуть гвардійці з автоганами проти клонів з звичайними бластерними гвинтівками. Що ж, починаємо. Ну, як ви бачите, клони спокійно перемагають гвардійців, враховуючи те, що кількість юнітів була однакова, 10 на 10, але давайте тепер перевіримо 50 на 50. Починаємо і спостерігаємо. Так, ми бачимо, що у гварди взагалі шансів майже не було, тому ті, хто писали, що клони слабкіше за гварду, то ви вже помиляєтесь, бо, як показали тести, саме на рівних умовах гварда, звичайно, з автоганами буде слабкіша, але тепер ми перевіримо гварду з лазганами. Гварда з лазганами вже обрана, давайте стартуємо. І ось, до речі, якщо вже брати саме лазерні гвинтівки, то гвардійці себе показали набагато краще, ніж гварда з автоганами. І насправді варто ще раз провести тест, подивитися, які взагалі будуть втрати і співвідношення втрат. Давайте так і зробимо. І, до речі, на цей раз вже перемога була за клонами, але, думаю, для повної справедливості ми проведемо ще раз тест саме лазгани проти бластерів.
Так, і все-таки з невеликим відривом та гварда перемагає. 4 живих гвардійці. Я можу так сказати, плюс-мінус, вони б'ються на рівних. Я б не сказав би, що одна або інша сторона має тотальну домінацію саме з таким видом озброєння. Проте зараз будемо тестити еліту, і тут вже буде набагато цікавіше. На цей раз ми обираємо 10 командос проти 10 штурмовиків. І оце вже буде набагато цікавіше, бо як-ніяк елітні гвардійці, кадіанці проти елітних клонів командос. Зброя в них плюс-мінус аналогічна в плані спеціалізації, тож стартуємо. Тут, звісно, не по шансам було. Ну слухайте, поки касаркіни себе добре показують. У такому випадку можна зробити 50 на 50, давайте це і реалізуємо. Тож, 50 на 50, перевіряємо, чи все вірно. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5 десятків. Погнали. Ну і тут ми бачимо, що взагалі не по шансам хелгани все-таки дають про себе знати, і еліта Кадії перемагає в цьому протистоянні. Але якщо чисто для тесту взяти і, наприклад, зробити 50 на 100, наскільки буде велика різниця? Так, навіть 50 на 100 шансів взагалі не було у командос. Ну слухайте, ну тут треба все-таки перевірити, а якщо буде їх 200, яка буде на цей раз ситуація? На цей раз вже 200 командос проти 50 касаркінів.
Так, тут я можу з максимальною впевненістю сказати, що саме касаркіни будуть набагато сильніше, ніж ті ж самі командос, але тепер давайте ми перевіримо штурмовиків, як вони себе покажуть. Обрали штурмовиків, давайте стартуємо. Ну, до речі, штурмовики вже не такі живучі будуть, на відміну від касаркінів, але все одно, бачимо, з конкретним відривом перемагають поки юніти із всесвіту Warhammer. Що ж, 50 на 50 і потім 100 на 100. Починаємо. І все-таки змогли штурмовики перемогти командос, але на цей раз вже втрати серед штормів набагато більше. І що я можу сказати взагалі в цілому по цьому тесту? Що, порівнюючи юнітів із всесвіту Warhammer та Зоряних війн, саме гварду, саме людей, не космариків, які взагалі мають інші параметри, інші ТТХ, то тут плюс-мінус гварда з клонами б'ється на рівних, якщо брати саме звичайне озброєння. Ми не беремо до уваги плазму, ми не беремо до уваги кулемети, стабери та інше більш різноманітне озброєння, ми беремо озброєння те, яке стандартне саме масового виробництва. І тут в нас результати наступні. По силі на першому місці в нас, звісно, йдуть касаркіни. Потім друге місце займають штурмовики. Третє місце займають в нас клони Командос. Четверте місце займає гварда з лазганами. П'яте місце в нас клони звичайні з гвинтівками. І шосте місце це гварда з автоганами. Ось такий вийшов тест. Якщо він вам сподобався, вподобайка, коментар, пишіть також обов'язково в коментарі, які ще тести цікаві провести, і обов'язково це реалізуємо. На цій прекрасній ноті я буду з вами прощатися. Всім добра, мирного неба, а кацапам горя та страждань.